У Ковельському районі поблизу села Гупали горів торф. Пожежа охопила близько пів гектара торфу та десять соток сухої трави. На місце прибули вогнеборці із трьох пожежно-рятувальних частин і підрозділи місцевих пожежних команд. Загасити пожежу вдалося лише увечері. Ймовірною причиною займання є необережне поводження із вогнем невідомих осіб.
Учора цілий день рятувальники Ковельщини за допомогою підрозділів місцевої пожежної охорони з декількох сіл ліквідовували пожежу на торфянику, що трапилась в межах Головненської громади. Скажу, що ця пожежа завдала багато шкоди, в першу чергу природі і мешканцям навколишніх населених пунктів, тому що людям довелось дихати продуктами горіння. Тому такі пожежі взагалі не варто провокувати, а виникли вони через з вини людини. Спалювання сухої рослинності або необережність при поводженні з вогнем – це основна причина цієї та інших подібних таких пожеж.